А, Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про U T M-мітки. А у мене на сайті є а, якраз стаття на цю тему, але, як мені сказали, що тут не дуже зовсім зрозуміло, про що тут мова. Дивіться, а, ми поговоримо, а, що таке U T M-мітки. Бачимо, що це мітки, вони складаються з таких ось параметрів, тобто до якогось U R L ми додаємо ці параметри для того, щоб відслідковувати ефективність за цим U R L. Ось, хто не знає, що таке U R L, оце U R L буде. Оце адреса, адреса конкретної посадкової сторінки. Тож, тут у мене стаття про сервіси для генерації U T M-міток для тих, хто вже розуміє, що є такі сервіси і що вони існують. Але для того, щоб почати е, використовувати оці U T M-мітки, от таку розмітку робити, е, то давайте подивимося спочатку в Google Аналітиці, як воно виглядає. Дивіться, я зайшла в Google Аналітику. Тут у мене джерела трафіку, ось звіти, джерела трафіку, залучення трафіку. Ось зайшла в цей звіт, в Google Analytics. Бачимо, що тут за замовчуванням написано «Основна група каналів пов'язана із сеансом, група каналів за замовчуванням». Тобто тут ви можете подивитися типу ефективність по якимось джерелам. Тут щось незрозуміле написано англійською мовою. Ну, для тих, хто вперше з цим стикається, скажімо так. Що ми можемо детальніше подивитися? Ось тут ми можемо обрати, наприклад, джерело слеш канал сеансу. Обираємо джерело, канал сеансу. Бачимо, що це джерело, оце канал. Повертаємось до моєї статті, бачимо джерело, а тут буде канал, тип медіа. До компанії ми ще не дійшли. Джерело, тип медіа. Тут, напевно, потрібно буде мені дописати, що тут канал, для того, щоб зрозуміли, що це воно відслідковується в Google Аналітиці. Тобто, для того, щоб зрозуміти, у нас, наприклад, є два YouTube канали, який нам генерує клієнтів, один, наприклад, один з довгими роликами, а другий з шортсами. Щоб зрозуміти, який канал із двох YouTube каналів нам генерує клієнтів, ми можемо розмітити U R L е, наших YouTube каналів, в кожний YouTube канал вставляти свої посилання. Зараз відкрию YouTube канал і також подивлю, покажу, де це вставляти. І там можна буде подивитися, який канал е, далі аналітика сюди буде підтягуватись. А давайте про е, моменти поговоримо. Перший – це джерело, друге – це канал, і ще у нас є компанія, типу обов'язкова. Що ми можемо ще тут зробити в аналітиці, де це можна подивитися? Це ось тут через плюсик ми можемо додати ще додатково е, кампанію.
Кампанія сеансу. Ось сюди клікаємо. І зараз він підтягне, підтягне, що бачимо, що джерело, канал сеансу і кампанія сеансу. Ось така. Тобто це рекламна кампанія. Яка саме рекламна кампанія відпрацьовує? Бачимо, що навіть у нас є джерело, канал сеансу, але кампаній у нас декілька. Перша, друга, третя, четверта. Це конкретно з Гугла, з контекстної реклами, з сі пі сі. Проходять ось такі, ось такі е, у нас кампанії. Ми тут можемо далі подивитися, скільки там сеансів було, скільки було подій. Тут можемо відфільтрувати, скільки було конверсій. Ми тоді зможемо аналізувати ефективність кожного не лише джерела, не лише каналу, але ще й в розрізі кампанії. Там можна ще детальніше робити статистику, але тут потрібно розуміти, чи взагалі воно вам потрібно чи ні. Сенс в тому, щоб використовувати ці U T M-мітки для того, щоб розуміти ефективність конкретного каналу. Давайте подивимось, де ці U T M-мітки можна згенерувати, як їх вставити, щоб потім е, їх можна було подивитися ось тут в Google Аналітиці. Тож, е, давайте подивимось. Я скопіювала просто ось цей м, ю ар ел. Бачимо, що ваш ю ар ел можна вставити. Е, до речі, український сервіс рекомендую, можна використовувати. Тут за замовчуванням, е, до речі, мені не подобається, а він, напевно, так, зрізає ейч ті ті пі. За замовчуванням, наприклад, ми хочемо Facebook. Ну, щоб вам не вбивати оці всі буковки, ми це можемо автоматично, ось бачимо Instagram, Google Ads, він тут автоматично одразу підставляє. Ну, наприклад, ми хочемо використовувати для реклами Facebook. Тут ми можемо, оце три обов'язкові, бачимо обов'язкові параметри, тут додаткові, вони не обов'язкові, тобто оці три обов'язково прописуємо. Тож, давайте подивимось. Обов'язкові параметри, ми їх можемо коригувати, можемо щось додавати, не проблема. Єдине, це для того, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ви даєте рекламу у Фейсбуці, то, звісно, логічно, що прописувати потрібно Фейсбук. Якщо це е, реклама таргетована, то ми пишемо сі пі сі, наприклад, чому сі пі сі? Бо це cost per click, тобто оплата за кліки. Якщо ви обираєте якусь іншу форму оплати і хочете це додатково сі пі ем написати, то окей, це ми будемо розуміти, що це рекламна кампанія з метою за, за перегляди. Тут ми можемо U T M campaign писати, звісно ж, що це? Це може бути е, цільова аудиторія тут прописана, або е, конкретний товар, або там Чорна п'ятниця написана, прописано.
По правилам, по правилам, як правильно прописувати оці, оці всі слова. Краще за все, по-перше, робити все маленькими буквами. Я зараз розповім, чому саме маленькими, але краще робити маленькими. По-друге, розподіляємо нижнім підкресленням. Ось, і пишемо лише англійською, ну, тобто латиницею. Чому так? Перед тим, як оцей ю ар ел, який бачимо, що ось ми ваш ю ар ел вставили, обрали автоматично, я нічого тут поки що не змінюю, автоматично обрали, наприклад, Facebook, отримали результат. Що я рекомендую зробити? Реально взяти, скопіювати і вставити, і подивитися, що вам видасть сайт. Реально таке буває, що якщо у нас тут якісь е, параметри, то оце посилання може не працювати. У мене в досвіді таке було, що просто сайт починав віддавати чотириста або чотириста або п'ятсот якусь помилку. Тобто тут там, скоріш за все, якісь налаштування серверу, які не дають сформуватися оцьому ю ар ел. Тому ви забезпечите собі, ну, скажімо так, безпеку, якщо, по-перше, будете перевіряти, чи як воно відкриває, а взагалі в ідеалі в режимі інкогніто це відкрити, подивитися. Ось, і е, якщо якісь є проблеми, то спитати у програміста. Ну і, по-друге, краще уніфікувати оці всі штуки, типу це те, що ви тут прописуєте, Facebook, сі пі сі, промо, для того, щоб у нас не було таких дуже великих сильно розбіжностей в аналітиці, бо дуже багато буде там, наприклад, одне щось російською, друге щось англійською, третє українською, китайською мовою прям щось прописано. Ну, дуже багато буде складно, що по аналітиці, тобто вам буде складно вже отут робити ту аналітику. Бачимо, що тут щось російською там прописано, щось англійською прописано, щось десь як прописано. Ось, тому о, тут такий момент, що, ну, це для вашого, для вашої зручності. Я ще раз кажу, що я рекомендую все ж таки використовувати всі маленькі букви, нижнє підкреслення а, і латиницю. Ну, просто з нашого досвіду це реально за, з, майже на всіх сайтах працює і буде працювати. Ідемо далі. А, окей, ми сформували ось такий ю ар ел. Ми хочемо гнати трафік, трафік звідки? Ми хочемо в першу чергу, якщо ми згенерували ось таку штуку, то, скоріш за все, трафік ми хочемо гнати з реклами, з таргетованої реклами в Facebook. Ми можемо тут розмітити і поставити Instagram, це значить, ми будемо гнати трафік з Instagram. Якщо Telegram, то пишемо тут Telegram. Якщо, ну, коротше, e-mail маркетинг, то пишемо e-mail. Окей, це зрозуміло.
А далі, оце ми тут в прикладі цьому конкретному, ми е, йдемо зараз в таргетовану рекламу, бо хочемо передати оцей U R L таргетованій рекламі, тобто майданчику Мета. Тобто я ось тут скопіювала, іду в майданчик Мета. Тут у мене є активна рекламна кампанія, просто покажу, де воно вставляється. По-перше, якщо у вас не товарна рекламна кампанія, тут товарна рекламна кампанія, товари тут, бачимо, продаються. У нас тут послуга, умовно кажучи, я тут послугу продаю. Тут завжди, якщо у нас трафік на сайт, то ми бачимо, що ось тут U T M-ку прописуємо. Бачимо, прописали U T M. Тобто ми контрол C, контрол V. Тобто в цьому випадку я ось так от вставлю і все. Бачимо, що вставилось. <clears throat> Тут зараз буде мій домен, але я ще зараз зміню. Бачимо, що мій домен. Окей. А якщо у вас ще й товарна рекламна кампанія, бачимо, що тут підтягуються товари, бачимо, що це Т Т, картиночка і товари підтягуються, то нам ще обов'язково потрібно ось тут проставити оцю U T M-мітку. Бачимо, що ми ще й тут підставили. Бачимо цей патріот, як рекламна кампанія. Е, окей, бачимо, що тут поставили обов'язково, тому що він автоматично оцей U T M-мітку цю підтягне під всі товари. Бачимо, що це тут ми лише на ну, головну сторінку сайту даємо, а тут він автоматично, в залежності від того, який товар буде показуватися, мета підставить оцей свій, не свій, а наш параметр U R L для того, щоб відслідковувати ефективність по конкретному товару. Тут так. І тут так, така можливість параметр U R L вставляти в кожній рекламній кампанії. Це ми на рівні групи оголошень знаходимося. Далі, якщо ми хочемо рекламуватися, це ми в Facebook подивилися. Якщо ми хочемо рекламуватися в Гуглі, то ми пишемо Google, бачимо, що у нас U R L тут змінився. сі пі сі ми так залишаємо, бо це якщо це платна реклама, то ми залишаємо сі пі сі. Якщо це безкоштовна якась реклама, то ми можемо прописати, типу, е, реферальна. Або, ну, просто там потрібно вже для вас зрозуміти, що ви хочете, що ви хочете відслідковувати, що там за безплатна реклама якась буде. Якщо це партнери, то тут можна, наприклад, написати, що це платна реклама, наприклад, партнери, і написати конкретного партнера. Або тут написати, що партнер, і ось тут який саме партнер, якщо їх декілька. Тож, тут, дивіться, ми сформували для Гугла. Ми можемо давати, передавати Для Гугла трошки складніші е, оці мітки. Окей. Що, е, що і де це можна робити? Дивіться. За замовчуванням в контекстній Google Ads рекламі у нас автоматичне позначення тегами. Перевірте просто це, де можна перевірити адміністратора, налаштування облікового запису, отут автоматичне позначення тегами. Все, ми увімкнули, і воно автоматично. Тобто отут, оце все, де тут у нас Google C P C, воно автоматично все помічає. Автоматично, оце те, що я показала, він Google C P C, а оце назва компанії, тобто в рекламному кабінеті, кабінеті воно автоматично підтягує назву компанії. Краще за все робити так. Ну, якщо ви використовуєте зв'язку Google Analytics з Google Ads, то вам це, цього, цього буде сто відсотків достатньо. Якщо ви щось хочете додати своє, конкретно своє, то тут є трекінг, тут є шаблони відстеження, які можна вставити, але тут вони бачимо, що вони не такі, не U T M Medium, U T M Source, як ми бачили в попередньому прикладі, тут у нас трошки інші параметри, і тоді вам трошки інші параметри потрібно вставляти. Якщо це відео для новачків, якщо ви новачок, то краще сюди не лізти і просто залишити реально автоматичне познач-, позначення тегами. Ось, а, але є можливість і вставляти щось своє, і в тому числі таке є на рівні кожної рекламної кампанії. Тобто це на рівні аккаунту, я дивлюсь, а на рівні кожної окремої рекламної кампанії також є можливість отакі, е, відстеження вставляти. І тепер давайте поговоримо про, е, все ж таки, це ми про рекламу подив-, по-, м, поговорили, а тепер давайте поговоримо, якщо ми реально будемо вставляти якесь окреме посилання для шорт, для YouTube каналу з шорцами і окремо для YouTube каналу з довгими роликами. По-перше, ми тут змінюємо U T M Source на YouTube. А, зараз я все підставлю і, е, далі розкажу. І так, я все підставила, змінила у нас U R L. Зараз просто на нашому YouTube каналі покажу приклад. Тож, ми прописуємо U T M Source, YouTube, прописали U T M Medium, реферальний, тобто безкоштовний, тобто в зовнішні посилання, тобто кліки по зовнішніх посиланнях, і промічаю, що це, наприклад, YouTube канал з шорцами, конкретно шорцами. Все. <clears throat> Я показую на прикладі свого YouTube каналу, тому що ми робимо? Бачимо, що підставили все. Тут у мене просто Facebook був виставлений, я просто змінила тут всі слова. Ось, і бачимо, отримали результат і копіюємо його. Переходимо сюди. Що я, куди я зайшла в YouTube каналі у себе, в персоналізація, YouTube канал. Бачимо, що де ми можемо вставити це посилання. Теоретично, це ми можемо сюди вставити.
Якщо вам потрібно це відслідковувати. Якщо не потрібно відслідковувати, воно просто в реферальний трафік буде записуватися. Але якщо у нас два канали, ми сто відсотків хочемо відслідковувати, сто відсотків відслідковувати, звідки були кліки, переходи, то нам потрібно це зробити. А, далі, що у нас є ще? І отут, наприклад, тут також вставили, бачимо, так? Вставили. Далі ми ще можемо це додавати в контент. Заходимо сюди. І, наприклад, у нас є посилання на сайт, просто взяли і сюди додали. Ну, наприклад, так, якщо ми реально даємо такі е, посилання, все, і вставили сюди. Тобто ми таким чином, якщо люди будуть клікати по цьому посиланню, то вони клікнуть, і Google Аналітика зафіксує, що саме з цього YouTube каналу у нас був трафік, і тоді ми можемо подивитися і трафік, і конверсії, якщо вони будуть, конкретно коли люди клікнули по цьому посиланню. Ось, тому от в такі місця можна поставляти ці ю ар ел і для того, щоб відслідковувати ефективність. І, звісно, приклад зараз покажу в існуючій Google Аналітиці. Дивіться, по цьому проєкту ми працювали з блогерами, промітили, як U T M source у нас YouTube, так і залишився. Реферальний трафік – це органічний, наприклад, у нас є свій канал. І ось бачимо, якщо ми не будемо промічати взагалі, ось буде виглядати отак. Реферал, реферал. Тобто YouTube, е, Google Аналітика не зрозуміла, з якого саме YouTube перейшов, е, прийшла людина. Це може бути наш YouTube канал, може бути інший YouTube канал взагалі, бо U T M-мітки нема, і він тоді автоматично отак от просто промічає і все. Нема додаткової ніякої інформації. А тут ми співпрацювали з блогерами і прописали, що такий блогер, блогер, блогер такий, і прям прописали блогер такий, блогер сякий, такий, такий, такий. Все промітили і одразу якраз видно ефективність по, наприклад, трафіку. Нас цікавить, наприклад, трафік, наскільки багато трафіку дав нам той чи інший блогер. Все, і подивилися трафік з цих блогерів. І подивилися кількість подій. Ну, наприклад, тут конверсії, покупки дев'яносто, наприклад, тут про всі події зараз обрані. І ми подивилися, що тут дев'яносто одна, тут п'ятдесят одна, тут сто шістдесят чотири конверсії. Тоді ми зрозуміли, що цей, наприклад, класніше відпрацював блогер, ніж оцей. Ну, просто як приклад. Ми всю цю аналітику тоді тут можемо подивитися, і все це завдяки U T M-міткам. А я дуже сподіваюся, що детально розповіла оцю, е, сенс оцих U T M-міток. Якщо у вас будуть додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю буду відповідати. Дякую.